Це протипіхотна міна. Спрацює натискання, тобто людина натискає, наступає на цю міну. Цього приблизно натиску вистачає, щоб вона спрацювала.
На цій території заховані міни – протитанкові, протипіхотні, оборонні направленої дії. Тут вони без детонатора. Виявити міни навчають службових собак.
Зараз нею можна абсолютно е, безпечно е, користуватися. Тут є чека, вона виймається, е, і міна стає в бойове положення. Після цього ми ставимо міну, міну е, ховаємо. Її обов'язково треба зафіксувати правильно, щоб вона була рівна. Вона спрацьовує не обов'язково від натискання на центр, тобто достатньо збоку.
Підготовку службових собак з пошуку мін розпочали на Львівщині. Навчання тривали кілька місяців. Сергій Писаренко разом з напарницею німецькою вівчаркою здають іспит. Раніше Тіана розшукувала людей, тепер шукає міни.
Вона виявила, я акуратно підходжу, е, стаю на коліно, провіряю щупом, чи дійсно там є міна, чи немає. Якщо є, ставлю флажок, відходжу з нею назад і потім вже йде розмінування. Було п'ять мін, вона впоралась з ними дуже добре. На фальшивки вона не реагує, ну, не позначає вона їх, вона їх просто проходить, тому вони не мають запаху.
Це вже третій випуск мінопошукових собак. Вони разом із прикордонниками працюватимуть на деокупованих територіях, розповідає начальник відділу кінологічного забезпечення Державної прикордонної служби Сергій Осіпов.
На першому етапі ми використовували виключно породи німецької вівчарки та бельгійської вівчарки. Зараз на минулих іспитах ми включили в цю підготовку і дрібні породи, мисливські породи службових собак, які показують, ну, також не гірший результат. Це спаніелі, здебільшого спаніелі, спрінгери, ну, такі категорії. Ну, тут саме головне не порода, а тип вищої нервової діяльності. Тобто собаки мають бути врівноважені, спокійні, тому що дуже великий рівень небезпеки. Якщо собака буде холеричного типу, почне бігати по мінному полю, вона може спричинити великі проблеми.
Також для таких собак міжнародні партнери передали шістдесят пар спеціального взуття.
Собаки обстежують як і ділянки місцевості, так і приміщення. Дуже велика кількість зруйнованих будівель, розбитого скла, уламків від снарядів, від цього. І дуже часто собака може пошкодити, пошкодити лапу, і вона виходить зі строю. Тому ми зараз активно практикуємо використання цього взуття.
А це кінологи разом з службовими собаками складають іспити з пошуку наркотичних речовин у автівках. Серед них бельгійська вівчарка Жанна і прикордонник-кінолог Олексій Мухін. Раніше Олексій служив у Донецькому прикордонному загоні, обороняв Волноваху та Мар'їнку.
Нас озброїли ще за п'ять днів десь. Ми вже спали з автоматами, з боєкомплектом. А зустріли війну, що, ну, спали, <laughs> проснулися від вибухів. Почався обстріл, поступила команда збиратися, ми всі посідали по машинах, боєкомплекти погрузили, погрузилися і поїхали захищати город Волноваха.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.